Доброго дня! Ми сьогодні будемо говорити про любов і вседозволеність, про те, як саме ми виховуємо наших дітей і де межа між саме власне цими поняттями, які дуже часто сучасні батьки і, відповідно, діти також плутають. Отже, любов і вседозволеність – те, що ми насправді маємо на увазі, коли говоримо, що прекрасними намірами вимощена дорога до пекла, це якраз сьогоднішня тема. Всі ми знаємо, звичайно, що для кожного батька, для кожної мами його дитинка найдорожча і її інтереси понад усе. Інстинкт захисту свого потомства і своєї родини – це наш базовий, і він, звичайно, є непереборним. Нам дуже важливо, щоб наші нащадки вижили, щоб вони були благополучні, щоб у них все було окей, і, звичайно, ми будемо виборювати їх право бути щасливими і захищати їх життя і інтереси понад усе, це наш пріоритет. Проте, як правило, дуже важко сучасним мамам і татам розрізнити межі, до яких може простиратися наша любов і наш захист, і ті кордони, які є у кожної іншої людини, адже кожна інша людина так само захищає свої потреби, інтереси і життєвий простір. Тому, де ж проходить ця межа, де ми захищаємо своє дитятко і де саме дитятко захищає свої інтереси і потреби, і суспільні необхідності і взагалі якісь норми етичні, моральні і юридичні, з якими часто ми стикаємося, коли наші оці потреби упираються в обмеження, які накладає соціум, моральні або навіть на межі закону і беззаконня. Отже, що ж відбувається і чому щось може піти не так, коли ми захищаємо своє дитятко, а дитятко захищає себе і свої права. Перше, це дисбаланс прав і обов'язків, тому що дуже часто ми пам'ятаємо прекрасно про права і ніколи не пам'ятаємо про те, що вони мають у повному балансі бути з обов'язками. І, звичайно, якщо ми не пам'ятаємо про це, то ми не вчимо цьому свою дитину. Сучасні дітки живуть в переважній більшості у дітоцентричних сім'ях. Вони люблені, кохані і навіть залюблені іноді бувають, і в них безліч прав і можливостей. Проте про баланс із обов'язками сучасні батьки часто забувають, тому що, по-перше, могли не отримати це у своїй батьківській сім'ї.
По-друге, могли отримати цих обов'язків аж настільки багато, що тепер суто компенсаторно хочуть інстинктивно, ну хай моє дитятко просто вже відтягнеться і живе як хоче, оскільки мене там запресували в дитинстві. І по-третє, дуже часто люди живуть взагалі не дуже замислюючись над чимось, і тому, як правило, моя потреба – це і є закон. І, на жаль, це, скажімо так, поведінковий паттерн дуже багатьох людей. Отже, коли ви стикаєтеся з ситуацією, що в людини немає балансу між правами і обов'язками, то це проблема батьківської сім'ї здебільшого. Також дуже часто ці проблеми можуть бути наслідком того, що люди просто не бачать меж і кордонів інших людей. Теж суто інстинктивно, тому що це така вбудована егоцентрична поведінка, яка проявляється в дитинки від народження там, рочків до 3. Світ крутиться навколо мене, відповідно, все має бути підпорядковано моїм потребам. Проте, якщо ми говоримо про вже більш старших дітей і тим більше дорослих людей, то ж, звісно, світ не крутиться навколо якоїсь особистості, особини. Світ взагалі ні навколо кого не крутиться, він сам по собі, а наші людські ілюзії самі по собі. І тому, коли ми не відчуваємо межі і кордони іншої людини, то єдиним правилом в цій ситуації може бути таке: мої права і обов'язки закінчуються не так, мої права і бажання закінчуються там, де починаються права, бажання і кордони іншої людини. І якщо вони не спричиняють шкоди іншій людині, вони мають право бути. Якщо ж мої права і бажаннячка, такі хотілки, спричиняють шкоду іншим людям, порушують їхні права і кордони, то щось не так із цими моїми хотілками. Да? Але насправді, як правило, людина так не аналізує своє життя, так глибоко не задумується і лишається на рівні рефлексів. Рефлексу хочу, рефлексу хапаю, і тобто на такому досить примітивному рівні вирішуючи свої проблеми. Ну, наприклад, коли відбувається якась конфліктна ситуація і дитина відстоює свої права так, що наносить шкоду іншим людям, мудрі батьки скажуть їй про це правило, що твої права закінчуються там, де починаються права і свободи інших, і ти не маєш права наносити шкоду іншим людям.
А не мудрі батьки скажуть: о, моя дитинка відстояла власну думку, і вона взагалі молодець і лідер. Хоча лідер насправді це про інше. Лідер – це коли ти ведеш за собою, а не наступаєш комусь на голову. Оце і є лідер. Якщо ж ми говоримо про те, що людина звикла відстоювати свої права і бажання шляхом того, щоб забрати можливості у інших, ну тут навряд чи таку людину можна назвати лідером і взагалі соціально успішною. Тобто ми, звичайно, хочемо, щоб людина виросла вільною, наша дитинка, да? Щоб вона вміла відстоювати своє, щоб вона не була там тюхтієм і розмазнею, і щоб об неї не витирали ноги, і щоб нею не крутіли, не вертіли, не маніпулювали. Проте тут, як і у всьому іншому, крайнощі дуже згубна штука. І якщо ми, наприклад, вважаємо, що ми можемо навчити свою дитину отримати своє, відібравши це у іншого, що би це не було, щось матеріальне, щось нематеріальне, то тоді ми закладаємо таку вибухівку під фундамент нормальної соціалізації і нормальних стосунків своєї дитини, тому що рано чи пізно ця дитина отримає або відпір жорсткий від людей, які вміють це робити, або від тих, хто захоче захистити своїх близьких, точно так само, як ви захищаєте свою дитинку тут і зараз. Тобто, звичайно, ми би не хотіли перетворити своє дитятко на такого слухняного робота, який лише виконує команди. Там, сиди слухняно, сиди рівно, іди туди, іди сюди, там, я тобі сказала, так треба, значить треба. Це крайність, а ми знаємо, що крайнощі – це ніколи не про успіх і це ніколи не про адекват. Проте, якщо ми говоримо своїй дитині, що ти можеш відстояти свої права, але при цьому ти маєш право там відібрати ці права у якоїсь іншої дитини, то це також не є коректно, і це не є правильно, і це не є адекватно. Як же насправді має бути? Да? Тобто, звичайно, ми не можемо сказати своїй дитині бий першим. Да? Ми максимум, що говоримо, це давай здачу. Проте це в ситуації, коли не дитина ініціатор конфлікту. Що ж буває, коли ми дитину виховуємо по принципу вільної особистості, для якої закон не писаний? Да? Тобто, що моя дитина може робити що завгодно, бо вона має право. Що тоді відбувається? Така дитина росте в родині, де немає ніяких стопів і обмежень, де можна абсолютно все, але потім вона, хочеш чи не хочеш, вливається в соціум, і там буде ще 30, наприклад, у класі таких самих вільних особистостей, які собі можуть дозволити абсолютно все, бо ж мама так сказала. Да?
І, звичайно, дитина зі своїми «хочу» і «не хочу» потрапляє в ситуацію конфлікту з іншими людьми, наприклад, з вчителями або з іншими дітьми, тому що їхні «хочу» і «не хочу» вступають у жорстке протиріччя із потребами, бажаннями, іноді вимогами інших людей. І оскільки дитинка не навчена компромісам, не навчена співпраці, а навчена лише продавлювати своє, да, то, звичайно, вона буде соціально неуспішна, вона буде конфліктна, в неї будуть проблеми із спілкуванням, тому що ніхто не буде миритися з порушенням своїх особистих кордонів, адже ми ж пам'ятаємо, що всіх виховали сучасних діток в одній приблизно і тій самій парадигмі. Твої кордони – то святе, твої права – то святе. І, відповідно, коли зустрічаються декілька осіб з таким світоглядом, то виникає досить такий жорсткий конфлікт. І коли дитина не вміє домовлятися, і мами радіють, що «о, молодець, як ти жорстко відстоюєш свої кордони», то це, напевно, не дуже правильна реакція, тому що в такому випадку рано чи пізно дитина замість того, щоб навчитися комунікувати, домовлятися, йти десь на поступки, десь переконувати без силового компоненту, да, людина буде вміти тільки притиснути, настояти на своєму, влаштувати істерику, маніпулятивно повпливати, то в такому випадку, ну, звичайно, про соціальну успішність такої дитини ми не можемо говорити. І колись, звичайно, дуже перегибали палицю, дітей лякали, дітей примушували до дисципліни. Але та ситуація, яка є на зараз, коли навпаки абсолютно вільне плавання, жодних вимог, жодних якихось настання причинно-наслідкових зв'язків, да, тобто ти себе поводиш так і наслідком буде ось то-то і то-то, в сучасному світі повністю відсутні, і тому діти повністю дезорієнтовані, адже вони живуть у дуже небезпечній ситуації. Мені можна все, значить, і умовно там Маші або Васі теж можна все щодо мене. І тому я завжди в тривозі, я завжди нашорошений, я завжди маю вхопити своє, відстояти своє, поки інші в мене це не забрали і не вхопили це собі. Тобто досить така небезпечна життєва позиція, і крім того, вона не дає дитині бути в спокої, в релаксі, вона постійно напружена, вона постійно очікує чогось, якогось нападу, вона хоче щось відстоювати, щось доводити. І отже, ми отримуємо дитинку, яка в опозиції до всього світу. Вона вже готова до спротиву активного, агресивного, вона вже готова відкинути будь-які пропозиції і не погодитися будь-з чим, Просто тому, що вона очікує якоїсь небезпеки, негаразду від цього світу, адже всім все можна. Да? Тобто немає закону, який тебе захистить, немає правил, які тебе захистять. Ти будеш виконувати правила, значить, щодо тебе теж будуть виконувати правила. І таким чином ти захищений. А от якщо ти живеш у світі без правил, ти не захищений нічим. І якщо ти вважаєш, що тобі все можна, то ж хтось знайдеться, кому теж буде все можна. Відповідно, інстинктивно така дитина це відчуває, і вона постійно в тонусі, як то кажуть, вона постійно в готовності до спротиву, до опозиції, до того, щоб бути в агресії і в контрпозиції до всього світу. І, звичайно, ми хочемо своїм діткам дати все те, чого ми не мали самі. Але коли це безліміт і коли ми не вчимо дітей користуватися свободою, але ж даємо її необмежено, ми не робимо дітям послугу, ми робимо дітям таку дуже ведмежу послугу, адже дати потужні засоби в руки і не навчити користуватися, ну, це як мінімум небезпечно. Це все одно, що дитину посадити в швидкісне авто і не пояснити правила руху і взагалі, як це авто влаштоване. Ось чому любов – це не все дозволено. Любов – це не коли ваше дитятко може зубами і локтями розпихати всіх інших дитяток, отримуючи собі якісь життєві блага. Любов – це не коли треба прибрати з дороги дитини абсолютно всіх конкурентів, наче дорожку розчистити від камінців. Любов – це не коли ми сліпо не бачимо недоліків своїх дітей і не допомагаємо їх долати, тому що це ж моє дитятко, воно ж безгрішне, я не бачу в ньому жодного недоліка, а що хтось, не дай Боже, про них скаже, то це враг назавжди. Зрозуміло, ми маємо допомагати своїм дітям, ми маємо їм забезпечувати ресурси, але найголовніше, що ми маємо, це навчити їх жити у соціумі. І ви завжди поруч з дитиною не будете. Ви не приберете з шляху дитини всіх незручних людей, яких вона зустріне. Ви не вирішите за дитину всі проблеми і не нейтралізуєте всіх людей, які якось не так на свою дитинку подивилися на вашу, тобто, і не так щось їй сказали. Якщо ми не навчаємо дитину комунікації, співпраці, якщо ми її виховуємо суто в конкуренції, і ти маєш бути перший, і ти маєш здобути будь-якою ціною собі всі перемоги і зібрати собі всі призи, ми виховуємо насправді нещасну людину, яка ніколи не буде задоволена, тому що їй завжди буде мало. Вона завжди буде себе порівнювати з більш успішними, і завжди це порівняння буде не на її користь, тому що завжди знайдеться хтось сильніший, багатший, швидший і так далі.
Або нагліший. Да? Тобто це те, що є реаліями нашого часу. Тож, будь ласочка, не намагайтеся дати дитині безмежне, без кордонів відчуття свободи від правил, свободи від зобов'язань, свободи від законів. Свобода – це дещо інше. Свобода – це вільність вибору, коли ти можеш вибрати, вести себе погано чи добре, і вибираєш добре. Не тому, що тобі за це прилетить, а тому, що це твоє внутрішнє переконання. Якщо ж ти в ситуації вибору завжди вибираєш лише свої інтереси і легко наступиш на голову будь-кому, хоч конкуренту, хоч колишньому другу, то, можливо, ти і назбираєш багато життєвих фантиків, але ти точно не будеш щасливий і навряд чи ви саме цього би для своєї дитини хотіли. І пам'ятайте, зі своєю дитиною ви не будете поруч все життя. Рано чи пізно ви не будете такими сильними, ви не будете такими потужними і ви не будете такими заможними. І ваша дитина лишиться лише з тим багажом, який ви їй дали. І якщо ви не навчили її організовувати себе в якихось життєвих негараздах, якщо ви не навчили її спілкуватися, бути командним ігроком, як то кажуть, бути приємним членом колектива, жити в парі, жити в нормальних стосунках з іншими людьми, то ніяким, як то кажуть, батьківським адмінресурсом ви не затулите дитину від тих проблем, в які вона самостійно вляпається при такому вихованні. Отже, будемо мудрими, не всесильними, не людьми, які вважають, що вхопили Бога за бороду і саме тому ви забезпечите своїй дитині всі блага. Це трошечки не так. Дитина має навчитися йти свій шлях сама, а ваша задача навчити її і показати дорогу, не прибираючи з її дороги інших дітей, людей і якісь критичні ситуації, а просто направляючи і подаючи приклад. Напевно, приклад це і є головне, тому що дитина завжди бачить, як саме ви розрулюєте проблеми. Не слухає ваші правильні слова і не слухає правильні слова, які їй кажуть у школі. Вона буде дивитись на те, як це робите ви. І якщо ви це робите не екологічно, то, на жаль, з садочку дитина піде, з школи дитина піде. І це вже буде не проблема садочку і не проблема школи, але ваша буде точно. Тож виховуйте дітей, які будуть максимально людяними, не тими, які вхоплять собі все, а дійсно будуть людяними. Тому що колись дуже не скоро, але все ж таки це буде, ви будете від них залежати, ви будете залежати від їх людських якостей, коли ви постарієте, коли ви будете не всесильні. І від того, яка людина виросла з вашої дитини, буде залежати і в тому числі ваше майбутнє.
Яке стане теперішнім. Я сподіваюся, вам вдасться виростити діток, які будуть опорою і вам, і всім, кому пощастить бути з ними поруч. Ну, а якщо вам потрібна допомога в цьому, то я, звичайно, завжди буду рада. Гарного дня!